Я тобі пропоную, щоб ти мені зараз загадала комплекс трьох вправ. Яку першу вправу ти мені загадаєш, сонце? Показуй мені, показуй. Так, я маю робити, як це? До плечей вгору, да? Я так думаю, така, то показуй її чітко. До плечей вгору, до плечей вгору. Добре. Так, тепер другу, яку ти мені загадаєш. Ну, придумай, придумай швиденько. На пояс в сторони, на пояс в сторони. Добре. Перша вправа була до плечей вгору, до плечей вгору. Сто... Друга була в сторони на пояс, в сторони на пояс. Так? Давай, підказуй мені, яку мені зараз робити вправу.
Третю.
А ти що мені третю? Ну тоді давай третю загадуй. Яку третю придумаєш для мене третю вправу? Давай, давай. Що там ще можна придумати? Давай там щось до колінок можна достати, може плед. Ага, до колінок вгору, до колінок вгору. Все, я запам'ятала. Давай, яку мені зараз робити? Першу, другу чи третю?
Третю.
Третю. До колінок вгору, до колінок вгору. Так, далі.
Першу.
Першу до плечей вгору. Далі.
Другу.
На пояс в сторони, на пояс в сторони, на пояс в сторони. Так, далі яку мені робить?
Першу.
Першу. До плечей вгору, до плечей вгору. Добре. Далі яку мені робить? Третю. До колінок вгору. До колінок вгору. Добре. Тепер давай згадаємо нашу вправу кроки. Пам'ятаєш? Два кроки вправо, три вперед, два назад. А ну, загадай мені таку інструкцію. Що мені, як мені покрокувати? Як мені покрокувати? Давай. Придумай.
Три кроки наліво,
Так.
два назад, три вперед,
Добре. Значить, три кроки наліво, два назад, три вперед. Один, два, три. Два назад. Раз, два. І три вперед. Раз, два, три. Далі що мені робити? Давай, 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 швиденько.
один назад, а вперед три, три, Переправу.
Так, один назад, два вперед, три вправо. Один назад. Раз, два, два вперед і три вправо. Раз, два, три. Правильно я зробила? Вправа пазли прості. Ті, які прості. Давай. Раз, поміняли. Там два верхніх, там два нижніх. І пазл зійшовся. Добре, поміняли. Мізинчик підтягуємо. Добре, поміняли. І ще кілька разів міняємо. Добре, і ще разок. Корова, коза, корова. Тепер одна ручка коза, друга корова. Приготувалась, поміняли. Поміняли, поміняли. Так, пальчик не стерчить. Поміняли. Добре, а тепер ще й через плеск. Приготуйся, козу, корову, приготуйся, бо не буде зрозуміло, що на що міняти. Коза, корова. Так, плесь. Да, так вже було. Так, плесь. Молодець. Так, супер. Добре. Так. Ну, бачиш, як в тебе вже гарно. Будь ласка, з'єднай жовту і зелену трубочки. Жовту і зелені. Жовту і зелену. Ну, можна так, щоб вони гарно трималися, як можна навіть так. Будь ласка, які ти з'єднала? Я з'єднала
На зелені жовтий.
яку? Зелену і жовту трубочки.
Зелені жовту. Три.
Добре, будь ласка, до зеленої приєднай рожеву. Ні.
А.
До зеленої приєднай рожеву. Добре. Попереду. Якщо не влазить, можливо, треба іншою стороною. Ні? Сюди. Так. Добре. До, перед жовтою приєднай червону. Так. Будь ласка, яку ти приєднала до якої? Я приєднала яку чер...
Приєднала червону до жовтого.
До якої трубочка це вона, до якої? До жовтої. Добре. Будь ласка, після червоної приєднай оранжеву. І підказуй, до червоної я приєднала оранжеву.
Червоний я приєднала оранжевого.
Скільки трубочок ти з'єднала?
П'ять.
Гарне довге речення.
Я загнала п'ять трубочок.
Добре. Яка трубочка в тебе посередині?
Жовта.
Так. Яка трубочка в тебе справа? Ні, зовсім крайня права.
Зелена.
Крайня права. Де в тебе права ручка? Так, крайня оце.
Зелена.
Яка?
Рожева.
Рожева. А з лівої сторони крайня?
Оранжева.
Оранжева. Яка трубочка в тебе попереду жовтої?
Зелена.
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 Яка трубочка в тебе позаду червоної?
Оранжева.
Добре. Яка трубочка в тебе між оранжевою і жовтою?
Оранжевою жовтою.
Ой, вибач, між рожевою і жовтою. Між рожевою і жовтою в тебе яка?
Рожева.
Між рожевою і жовтою в тебе яка?
Зелена.
Зелена. Рин.
Ван.
Що вийшло?
Нерва.
Ринва. Ринва – це там, де стікає дощова водичка.
Мені баба вчора показала.
Да. До
Ворона. Ворона.
ворона і...
Вітер.
Так, добре. В усіх словах в нас є який спільний звук, яка спільна буква? Буква Р.
Р.
Добре, і ми з тобою на минулому занятті з'ясували, що звук Р в нас який?
Приголосний.
Приголосний. Добре, яке в тебе тут найдовше слово? В якому слові найбільше складів і букв?
Ворона.
Ворона. Скільки тут складів?
Три.
Три склади. Скільки тут букв?
Один, два, п'ять, п'ять.
Три, чотири, п'ять. Ні, там не п'ять.
Шість.
Шість. А скільки звуків в слові ворона?
Три.
Ні. Три склади.
Один.
А звуки ось вони. Приголосний, голосний, приголосний, голосний, приголосний, голосний.
Три.
То скільки їх тут? Теж шість.
Шість.
Шість букв і шість звуків.
Звук.
А куди падає наголос в слові ворона?
Р.
Який звук ми чуємо найголосніший?
Р.
Приголосний не може бути найголоснішим, тільки голосний, який промов так, щоб А чу...
А. Воро, ворона.
Ворона. Якщо А найголосніше, то туди падає наголос. Вона найголосніша. Ми кажемо ворона. Ні, а як ми кажемо?
Ворона.
І який же звук чується найголосніше?
Ворона.
Ворона.
А.
Який О? Перший чи другий?
П.
Якщо перший, то буде ворона. А у нас ворона.
Дру.
Який О?
Другий.
Другий О. Тут другий стовпчик читаємо.
Та.
Пальто.
Трошки голосніше.
Пальто.
Пальто. Далі. Нянь.
Нянька. Лялька.
Нянька.
Лялька.
Ну, та яка нянчить когось. Нянька. Далі. Бр.
Бру. Уні.
Ну, то що вийшло?
Брунька.
Брунька. Що таке брунька? На деревах з'являються бруньки, з яких потім з'являються листочки. Бруньки. Далі.
Бруд.
Бу...
Буді.
Так, ще разок спочатку. Це
Буді.
будильник.
Буди.
Будильник.
Будинок.
Будильник. Будильник. Так, у всіх цих словах буква м'який знак стоїть де? Посередині слів. І що ми знаємо про цю букву вже цікавого? Буква є, а звуку.
Нема.
Далі шиють. Ті, м'якенько шиють. Далі пише, пишуть,
Т. Н. Т.
несе, несуть.
Н.
Малює, малюють, не ти, малюють ті, ще м'якіше, ще м'якіше, посмішка, малюють ті.
Малюють тут.
Далі,
Співає,
трошки голосніше,
співає,
співають,
співають.
не співають, співають ті, співають ті. Добре. Дивимось, ось тут у нас в кінці слова теж м'який знак. Буква є, а звуку немає.
Нема.
І читаємо під малюночком. День пройшов.
Про. Лі.
Ля.
Ла.
Ль.
Ла. Ка. Лака. Спі.
Лялька спить. Далі.
С.
Спить.
Іванка, Оленка, вона тільки,
Тільки лягла і вмить,
тільки лягла метати.
вмить, тобто водночасся, вмить
За
Сну.
Ла.
Заснула. Ми з тобою сьогодні згадуємо букву м'який знак.
М'який знак.
Буква є, а звуку немає. Але вона завжди що робить? Пом'якшує попередній приголо, ну, приголосний.
Звук. Лі,
Кінь.
білі, білі,
Ну, не білі, а біль. Що таке біль? Коли щось болить. Біль.
білі, живот,
У мене, ну, живот болить, але біль був у животі. Да? У животі був біль, кажуть. Далі.
лі, лі,
З м'яким знаком зачитано.
лі, лі,
То що буде? Лінь. Лінь. Що таке лінь? Коли лінуєшся щось робити, тобі лінь. Далі наступне.
скучно,
Ну, скучно — це нудно, а не лінь.
ні,
Далі. Ці.
сіль, сіль,
Що це таке? Мета, якась ціль, мета. О, там, наприклад, там, у мене є ціль, там, навчити, вивчити таблицю множення, наприклад. Це моя ціль. <laughs> Далі. Кінь.
кінь, кінь,
Це правильно.
конь, ні, д, мід, мід,
Ну, ну, мід. Там мідь. Мідь – це такий метал. Були раніше мідні гроші. Мідь. Далі.
лі, лі,
Міль. Це коли в морі корабль іноді чіпляється за дно і сідає на міль. Мілина. Міль. Далі.
жаль, жаль,
Це що?
жаль,
Когось жалко, да. Далі.
ніц, ніц,
Що таке міць? Сила, міць. Да. Далі.
не, н, п, н, т, досідати,
Отут. Що, що це таке? Ну, де сідати, ну, пеньочок — це там, де дерево спиляли, зрубали, там залишається пеньок. Добре, далі.
в, н, день,
Так. Тюль.
ту, н,
Тюль, ну, це майже така шторка, тільки більш прозора. Це тюль. Далі.
нуль, нуль,
Це що?
нічого.
Ну, цифра. Давай напишемо слово сіль.
М'який
Ось з цієї строчки з маленької букви, да, бо це не речення, це не ім'я.
Л,
Сіль.
С,
Згадуємо про пісні букви.
С,
Сіль.
С,
Да.
І,
Сіль. Угу. Але має бути рука, ручку подаємо у з'єднання. Далі сіль.
Л.
Угу.
М'який знак, м'який знак,
Ну, по-перше, зараз ми пишемо не м'який знак, а букву сіль.
І,
Лі. І ми вже написали після І чується яка буква?
Л,
Ли. Як ли пишеться?
Гачечок, гачечок. Сіль. І в кінці, щоб лі стала м'якою, треба написати букву м'який знак.
Я знаю, я не знаю.
Давай. Далі. Кому ставимо? Наступне слово пенні.
К.
П.
П.
Давай згадувати буквочку П. Паличка і гусочка. Жалко, що ти не взяла той зошит, в якому у нас всі букви прописані вже були написані. Буквочка П. Паличка і гусочка. Так. Далі. Промовляй собі далі, яка буква?
П.
Ну, у нас пень.
Е.
Угу. Так, далі.
Е. Н. Н.
Угу. Умнічка і,
Н.
щоб він став м'яким, треба дописати
Н.
м'який знак. Далі, який, який звук чуємо?
І.
Так, умнічка, пі,
І. Н.
пі, угу.
В. В. В.
Вгорі петелька, а внизу животик.
А.
Угу.
Е.
Піве. Угу. Далі що ми чуємо?
В. Н.
Так. І що в кінці? Який знак? Добре, ставимо кому. Давай напишемо слово а, мазь.
З.
Угу.
М.
Угу. Скільки в слові сіль букв?
Чотири.
Чотири. А скільки звуків в слові сіль?
Один.
Звуків три.
Три.
А чому так сталося?
Бо мій знак немає.
Є звуку, правильно. В слові півень скільки букв?
Чотири.
А звуків? Ні, там не чотири букви. В слові півень. Не пень, а півень. Наступне слово.
А.
Скільки там букв?
Шість.
Так, шість букв, а звуків?
П'ять.
Чому так сталося?
М'який знак не має звуку.
Правильно, бо м'який. Я тобі розповім, що все, що нас оточує, це слова предмети. Дивимось навкруги. У нас оце що?
Телевізор.
Ну, це дошка, це інтерактивна дошка. Дошка, ми її бачимо, це предмет. Оце в мене що?
Комп'ютер.
Комп'ютер, ноутбук, знов-таки ми його бачимо. Що це?
Предмет.
Предмет. Далі, ось це в нас що? Дзеркало.
До
І знов-таки це теж пред, це теж предмет.
предмет.
Оце в нас хто?
Людина.
Людина, ти в нас, я, Софія, да? Ти теж предмет. І оце хто? Юля теж предмет. Але ми відрізняємось. Оці предмети, стіл, ноутбук, дзеркало, пляшечка, вони бігають, граються, лягають спадки?
На.
Ні. Значить, вони не живі предмети, не живі. До них питаємо, що це? Так, а ми з тобою, ми з тобою живі предмети, живі, бо ми лягаємо спати, п'ємо водичку, їмо, ти граєшся, я теж якісь справи роблю.
Людини. Пати.
Ми ж ми живі предмети. До живих предметів спитаємо, хто це.
Так.
Граємо в гру. Я тобі називаю предмет, а ти кажеш, як спитаємось, хто це чи що це. А, тумбочка, пляшечка. Це в нас що?
Предмет.
Предмет. Живий?
Ні.
Не живий. Як спитаємось?
Що це?
Що? Тільки не со, а що?
Що?
Язичок вгорі. Що це? Так. Е, далі, оце в нас що?
М,
Коробочка. Коробочка. Живий предмет?
Ну.
Ні, не живий. Значить, питаємо, що це?
Що? Що це?
Кошеня.
Живий.
Живий. До живого предмета питаємось, хто?
Що? То.
Хто це кошеня?
Хто?
Добре. А, мишеня.
Живий?
Живий предмет і спитаємось,
То.
хто це? Хто це? Правильно. Добре, тепер навпаки, тепер ти мені загадай живі, живий предмет.
Що я хочу.
М-м, так, який ти придумала собі. Живий предмет.
Крісло.
Бігає, грається і лягає спадки. Живе, ні? Ні, а я попросила живий. Той, хто бігає, грається, лягає спадки, п'є водичку.
А.
Ось такий предмет мені загадай.
А.
Мама.
Мама, добре, питаємо, хто це? Мама. Далі. Ще який-небудь живий предмет мені загадай.
Можна тваринки?
Звичайно. Навіть саме тваринки – це теж живі предмети, це вже живі предмети. Я спиталась би, бігають там десь в полі, я б спиталась, хто це там? Корівка, там коза.
Корівка.
Корівка – це живий предмет. Спитаємось, хто це. А тепер загадай мені неживі предмети.
Не живі.
Неживі.
Крісло.
Крісло. Що це? Якщо дивлюсь на нього, то завжди спитаю, що це? Ще який-небудь неживий предмет загадаєш мені?
Стіна.
Стіна, ось, дивлюсь на неї. Що це? Стіна. Добре, значить, ми з тобою з'ясували, все, що нас оточує, це слова пред...
Предмети.
предмети. Бувають.
Неживі, живі.
Не, до неживих питаємо, завжди щось робить. Якщо питаємо, що робить, це слово дія. Дія, він робить таку дію. От, наприклад, оце в нас що? Коробочка, що робить? Ле?
Жить.
Лежить. Оце в мене що? Оце.
Телефон.
Завжди щось що робить? Дзво, дзвонить.
Нет.
Я предмет.
Нет.
Ну що це? Я живий предмет.
Да, да, да.
Що я роблю? Сиджу. Далі що я роблю?
Дивлюсь, дивлюсь.
Дивишся, так. Ще я роблю? Навчаю тебе чи займаюся з тобою. Ти що робиш? Сиджу, займаюся, думаю, дихаю, дивлюся, говорю, слухаю. Правильно? Кожен предмет завжди щось робить. Щось робить. Якщо питаємо, що робить, це слово дія.
То.
Якщо питаємо, що робить, це слово дія. Є мама
На пої.
їсть м'ясо.
Мясо.
М'ясо. Будь ласка, у нас вийшло невеличке речення. Треба відплескати, скільки слів в цьому реченні. Перше слово мама. Ну, ти плескай в долоньки. Мама.
Ма.
Далі
Їсть.
м'ясо.
М'ясо.
Скільки слів в реченні?
Три.
Три. Перше слово.
Мама.
Що це за слово? Хто, питаємо, хто це? Якщо питання хто це, це при...
Предмет.
Далі, їсть, питаємо, що робить. Якщо питання, що робить, це дія. Дія, вона виконує таку дію, вона це робить. І далі м'ясо. Знов питаємо, що це? Питання, що це, значить м'ясо це теж пред...
Мед.
предмет. шість додати три.
На
Це склад числа умнічка.
дев'ять. Такі дев'ять.
Та-да. Дві клітиночки вправо, в третій пишемо. сім додати три.
Зайчик, трошки акуратніше. Ти взагалі тут дуже красиво пишеш, тому трошки акуратніше. Так, сім додати три – це склад числа.
Такі дев'ять.
Ну, так не може бути. шість додати три – дев'ять, а сім додати три буде... Це склад числа будиночок з цифрою десять, правильно.
П'ять.
Не сумнівайся, навіть якщо є помилочка, будемо згадувати. Так, добре, давай ось тут на дві клітинки вниз, третій пишемо приклади на віднімання. вісім відняти чотири. Дорівнює. Ну, це легкий приклад. Якщо у нас приклад на віднімання, згадуємо, як ми з тобою завжди думаємо. Це нам говорить, який будиночок? Будиночок з цифрою вісім, живуть сусіди чотири і ще чотири.
Вісім.
Ось тут декілька задачок у вигляді прикладів. Добре. Дивись, у тебе було три цукерки. Три, правильно. Далі. А у Аміни на три, як, Жасмі, як Ясміна.
Зміни.
Добре. А у Ясміни на три більше. Якщо на три більше, це яка дія? Додавання.
Шість.
Скільки було цукерок у Ясміни? Ти правильно?
Шість.
Шість, правильно, шість. Дві клітиночки вправо. Наступна задача. Так. У твоєї подружки було п'ять ляльок. А в тебе на дві більше. Скільки у тебе було ляльок? У под... Так, п'ять додати два, правильно, в тебе на дві більше, то скільки у тебе було ляльок?
Сім.
Правильно. Так, дві клітинки вправо, в третій пишемо. Добре. У твого друга було...
Немає. Немає друга.
Добре, у мого сина було п'ять машинок.
Да.
А у його друга на п'ять більше. Скільки було машинок у його друга?
Десять.
Десять. Добре. Дві клітинки вниз, в третій пишемо. А тепер ось такі завдання, ось такі задачі. У тебе було чотири яблука. А у Ясміни на два менше. Якщо на два менше, дія віднімання.
Немає.
Скільки було яблучок у Ясміни?
Ні, дивимось, наприклад, чотири відняти два. Якщо приклад на віднімання, значить дивимось по першій циферці. чотири складається. Дивимось на другу циферку. Подивись, будь ласка, чотири складається два додати ще два додати.
Два.
Да, тому чотири відняти два буде два.
Два.
То скільки яблучок у Ясміни?
Два.
Два яблучка.